Вітаю! В ефірі Суспільне новини. Мене звати Наталія Гоман. Переклад жестовою мовою Лідія Мовчаренко. Як повернути бізнес Чернігівщини на довоєнні показники? Це обговорювали 29 лютого на регіональному економічному форумі у Чернігові. За словами заступниці міністра економіки Надії Бігун, у 2022 році економіка України просіла на 30%. Вже у 2023-му її зростання становило 5%. Підприємства Чернігівщини на сьогодні відновились на 90%, але так і не досягнули показників 2021 року. Що заважає бізнесу регіону? Дивіться далі в сюжеті.
Таке потужне машиновиробництво дуже важко перевести. Згодом я подумав, що та ні, нікуди ми не поїдемо. Я прийняв рішення.
Олександр Суворов – один із підприємців, який вирішив залишити виробництво в Чернігові після початку повномасштабного вторгнення. Вже на початку квітня 2022 року, після відступу російських військ з області, запустив роботу підприємства.
15 квітня ми вже почали працювати. Дві людини, 5, 10. Було дуже важко і зараз непросто. Людей, звичайно, менше. Звичайно, ми маємо повний спектр всіх труднощів, що має будь-яке підприємство в Україні. Це люди, це мобілізація.
На сьогодні підприємство експортує свою продукцію у 60 країн світу. За словами начальника Чернігівської ОВА В'ячеслава Чауса, станом на березень 2022 року в області працювало 15% бізнесу.
Квітень це була цифра 25%. Зараз 90 плюс, дуже мало бізнесу відновилось на 100% від рівня 2021 року.
За період повномасштабного вторгнення в області пошкоджено 495 суб'єктів господарювання, повідомив Чаус. Нині, каже він, важливо повернути підприємців Чернігівщини та відновити виробництво. Про те, як це можна зробити, говорили на регіональному форумі.
Мені здається, ті теми, які ми сьогодні обговорюємо, які ми обговорюватимемо, вони є важливі завжди.
В'ячеслав Чаус сказав, що бізнесмени області продовжують скаржитись на роботу податкової та інших силових структур.
Підприємства, які дійсно працюють по білому, які не вирішують питання свої в конвертах, сьогодні мають великі проблеми. Ми маємо підтримувати бренд. І в першу чергу його підтримувати, знявши будь-які бар'єри від будь-яких контролюючих органів, правоохоронних органів.
Бізнесом займаються СБУ, БЕБ, НАБУ, ДБР, хто завгодно, податкова, хто завгодно. Якого біса, що СБУ робить в приватному бізнесі?
Заступниця міністра економіки Надія Бігун повідомила, що зараз розроблять механізм захисту бізнесу від впливу силовиків. Зокрема, має запрацювати нова економічна платформа, зроблена в Україні. Вона надасть підприємцям більше пільгових умов для розвитку бізнесу.
Зараз На завершальній стадії написання законопроекту так званий фаст-трек по підключенню до електромереж має спростити бізнесу, новому бізнесу, який хоче створювати нові виробничі потужності, відповідно підключати ці потужності до електромереж, цей процес.
Для Чернігівщини важливою причиною спаду підприємництва залишається безпекова ситуація, говорить Надія Бігун. Захистити бізнес планують, страхуючи інвестиції підприємців.
Закладена програма, яка забезпечить можливість страхування від військових ризиків через експортно-кредитну агенцію. Зараз ми на етапі розробки нормативних документів.
Відтік людей також завдав регіону значних перешкод у розвитку економіки Чернігівщини.
Якщо людям забезпечити гідні умови життя, можливість отримувати гідну зарплату, то люди будуть повертатися.
Станом на кінець 2023 року кількість юридичних осіб на Чернігівщині зменшилась. За словами Чауса, зараз закриваються більше підприємств, аніж створюються. Аліна Коржинська, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів.
Чернігівський апеляційний суд залишив начальника міського управління ЖКГ Ярослава Куца під нічним домашнім арештом. Адвокат Куца Олександр Шевченко просив змінити запобіжний захід на особисте зобов'язання, бо його підзахисному треба їздити на лікування до Києва, також вивозити на оздоровлення за місто дитину. Нагадаю, 16 лютого Новозаводський районний суд Чернігова відправив Куца під нічний домашній арешт. Тоді адвокат просив обрати запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання з можливістю пересуватися без дозволу територію Чернігівської та Київської областей і Києвом.
Всі доводи і клопотання про вжиття застосування запобіжного заходу, вони є суто припущеннями, не мотивованими ані фактичною стороною справи, ані нормативною стороною.
Також адвокат просив зменшити перелік людей, з якими Куцу заборонили спілкуватися на час слідства. Наразі це всі співробітники управління ЖКГ та комунального підприємства АТП-2528. Суд стороні захисту відмовив.
В зв'язку з тим, що заборонено спілкуватися з працівниками УЖКГ, при цьому ж сама сторона захисту зазначає, що на даний час уже пан Куц є відсторонений від займаної посади, тому вважаю, ці твердження також є необґрунтованими.
Нагадаю, 14 лютого правоохоронці вручили Ярославу Куцу підозру у службовій недбалості. Справа стосується збитків, завданих бюджету на майже 7,9 мільйона гривень. Йдеться про закупівлю комунальним підприємством АТП-2528 техніки білоруського виробництва влітку 2022 року за завищеними цінами. Куц сказав, що підозру вважає необґрунтованою, адже в його посадовій інструкції не передбачено, що він має контролювати діяльність підприємства, у якого є свій керівник. А зі слів прокурора Володимира Коваля, до обов'язків Ярослава Куца таки входить забезпечення ефективного та цільового використання бюджетних коштів. 16 лютого Новозаводський районний суд Чернігова на 2 місяці відсторонив Куца від посади.
Сховок зі зброєю та боєприпасами знайшли неподалік села Рудня Сосницької громади. Це сталося торік у травні під час слідчих дій у справі про потрійне вбивство. Ці та інші відеодокази розглядали сьогодні у Деснянському районному суді. За кілька днів до цього у лісопосадці біля села Садове, що поблизу Мени, виявили тіла родини Черванів із Києва, подружжя та їхнього чотирирічного сина. Їх розстріляли прямо в машині, після чого тіла поклали у яму, присипавши землею та гілками. Їхню машину знайшли спаленою за 500 метрів від того місця. На лаві підсудних зараз троє – два чоловіки та жінка. Серед них 23-річний офіцер головного управління розвідки. Саме він під час слідчих дій показав правоохоронцям сховок зі зброєю. У матеріалах справи йдеться про його заяву, яку сьогодні зачитав прокурор.
Останній зазначив працівникам поліції, що бажає повідомити, показати на місці таємного зберігання вогнепальної зброї та боєприпасів, а саме перелічено яких боєприпасів, і зазначено, де вони знаходяться.
Під час засідання обвинувачений заперечив, що це він сховав зброю, про що йшлося у матеріалах.
В заяві чітко вказано, що добровільно повідомив місце знаходження, але не мого особисто. Я знаю, що та людина загинула, чи це був схрон. Я сказав, що є, можливо, там, там і там. Сказав, що бачу фотографію. На відео також зверніть увагу, що я чітко не знаю, де це знаходиться місце, бо там шукали його лісом.
Також у суді дивилися відео затримання другого обвинуваченого. Сьогодні 27-річний чоловік знову заявив, що його тоді били правоохоронці.
Затримано було мене в будинку, а відео розпочинається з вулиці. То, що происходило в будинку, як це було происходило, то що як допрашували мене, як били, цього всього немає в відео.
Суд планує перевірити слова обвинуваченого та опитати понятих, які були присутні під час затримання. Наразі це всі новини. Оперативно про події Чернігівщини читайте на наших сторінках у соцмережах і на сайті Суспільне.Медіа. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.